Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Горе тобі, Хоразине, горе тобі від Витсаїдо! Бо якби в Тирі і Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися, сидячи у волосяниці та в попелі. Тож Тиру і Сидону на суді буде легше, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений, до аду опустишся. Хто слухає вас, той мене слухає. А хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чуємо сьогодні заклик Ісуса до покаяння і навернення, який сьогодні для нас і для України життєдайний. Бо, напевно, побожніші би вже би покаялися хоча б на третій рік війни. Але не ми. Я вчора довідався, що Папа Франциск оголосив в понеділок день посту, покаяння і молитви в намірах миру. Якщо що, понеділок – це сьоме жовтня. І це не тільки свято Матері Божої Розарію, це день народження Путіна, якщо що. Совпадіння? Не думаю. А нам і молимося про навернення нашого міста, про навернення України, молимося про навернення Росії. І звершуємо молитви, щоб вони навернулися. Бог не хоче смерті ні нашої, ні їхньої. Бог хоче навернення. Так, нам сьогодні доводиться нищити росіян. Але краще, краще закінчення війни – це коли вони покаялися і почали виправляти зло. Тому ставаємо сьогодні перед Господом в смиренні. Бо ми не маємо таких великих заслуг, щоб в небо увійти. Ми також грішники. І нехай Господь через нас діє. Нехай через нас проливає своє милосердя на цю землю.
І проголошуємо іншим, що Господь нас любить, Господь закликає нас до навернення і покаяння. І нам Бог нагадує, хто слухає вас, той мене слухає. Хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Тому не біймося говорити про Бога. Не біймося говорити, що Він нас закликає до навернення і покаяння. Господь є з нами також в цьому. І Він хоче, щоб Його Слово проголошено для спасіння людських душ. Амінь.